Друзі, всім привіт! За вікном червень. А я ще не відзвітував за роботу Гончаренко центрів в травні. Це треба терміново виправляти, і зараз цей звіт буде. Ну і, друзі, знаєте, минулого разу багатьом сподобалось, як я відповідав на всякий хейт в наш бік. А тепер ще одна тема, теж в коментарях іноді пишуть: а слабо, а слабо, а слабо тим допомогти, а слабо нові центри відкрити, а слабо в наше місто прийти. Ні слабо. І зараз вам доповім і доведу. Не забудьте підписатись на канал і киньте друзям це відео, хай більше людей знають про найбільшу в Україні мережу освітньо-культурних центрів. Гончаренко центри. І так, перша і найголовніша новина наша за травень. Ми суттєво збільшилися. Три, одразу три нові центри запрацювали в Україні. Так що як там? Слабо? Ні слабо. Ловіть новий центр в Тернополі. А слабо мені писали прийти в маленькі міста. Не слабо. Ловіть нові центри в Теплодарі на Одещині і в Біликах на Полтавщині. Отак, вже ці три центри працює. Приходьте, шановні друзі, хто там живе. Білики, Теплодар, Тернопіль, файне місто. Будь ласка. І подивіться трішки відео з Тернополя. Це, до речі, тим хейтерам, які казали, що до нас мало ходять.
Більше двох сотень вже заповнених анкет на а, те, що люди хочуть навчатися в Гончаренко центрі. Для нас це було фантастично. І велика-велика подяка Олексію Гончаренку за довіру і за те, що дали нам таку можливість реалізуватися, бо рік тому ми десь хотіли втілити цю мрію в життя, і нарешті нам вийшло.
Я надзвичайно щасливий, що нарешті в файному місті Тернополі з'являється Гончаренко центр. Це тридцять четвертий Гончаренко центр в Україні. тридцять четвертий. Ми найбільша в Україні мережа недержавних освітньо-культурних центрів. Пишаюся такою командою, яка тут е, це все робить можливим. Ця ідея Гончаренко центрів в тому, що головне багатство України – це є люди. І в людей треба вкладатися, і людей треба розвивати. Тому освіта, тому культура, тому це все те, що нам сьогодні так потрібно. А давайте тепер по цифрах. А слабо розкрити, а скільки ж до вас ходить людей? Ні слабо. Значить, за перші три роки роботи до нас прийшло, у нас було більше шістсот тисяч відвідувань. Причому тільки за один минулий рік триста тисяч. І хочу сказати, ми набираємо темпи шалено просто. За перші п'ять місяців Цього року вже ми маємо триста тисяч відвідувань, а це значить, що в червні ми перетнемо позначку один мільйон відвідувань за історію Гончаренко центрів. От так. Ідемте далі. А слабо допомогти війську. Ну, як ви знаєте, не слабо. І ми продовжуємо це робити і зараз. В травні місяці військовим передано комплекс Б П Л А «Авенджер», а також три товсті, ну це просто такий жаргон, круті Б П Л А A Q двісті. Круто. А ще партію F P V-дронів для бригади Національної гвардії «Хартія», яка боронить зараз Харківщину. Причому встановили просто рекорд. Ми передали дрони через шість годин після закриття збору. От так. Так працює наша команда, і всім вдячний, хто долучається, і всім дякую, хто донатить, і дякую всім, хто разом з нами це робить. Маємо допомагати нашому війську. Подивіться, як це було. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, Хартія. Так, можна. О, Хартія. Пан Кирило з бригади Національної гвардії Хартії, а в руках в нього новенькі F P V-дрони, на які ми разом з вами зібрали. І зараз від імені Гончаренко Центрі, від всіх вас, шановні друзі, шановні підписники, тут в Гончаренко Центрі в Києві, я вручаю ці дрони. Хочу подякувати всім. Тільки сьогодні зранку ми закрили збір, а як ви бачите, ми миттєві. Вже дрони йдуть до тих, кому вони дуже потрібні для того, щоб палити під Харковом. Дякую вам, скажіть пару слів.
Дуже дякуємо всім, хто залучився до цих зборів. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Харків відстоїмо обов'язково, як і Україну в цілому. Слава Україні!
Героям слава!
А слабо запустити курси англійської для Д С Н С? Не слабо, запустили. У нас є вже курси англійської для військових, а тепер є спеціальний курс для Д С Н С, де рятувальники з усієї України онлайн можуть вчити англійську мову. Це дуже потрібно і це дуже важливо. Шановні рятувальники, лінк на реєстрацію на цей курс під описом до цього відео. Долучайтесь, вчіть англійську мову. Паралельно я захищаю Д С Н С від божевільної спроби їх мобілізувати, тому що нам потрібні рятувальники і пожежники, вони теж на фронті. І це не можна недооцінювати і не цінити. Тож працюю далі і для Д С Н С теж. А слабо працювати з офіційними установами? Ну просто регочу. Значить, з провідними університетами світу не слабо, з Cisco, провідною одною з провідних компаній світу не слабо, з британськими лордами не слабо, а з українськими офіційними інституціями. Ловіть! Державна служба зайнятості, Гончаренко Центр. Разом робимо курси англійської мови для вимушених переселенців. Дуже важливий напрямок, дуже важливе завдання, і ми їм займаємось. Взагалі я максимально займаюся вимушеними переселенцями, створили і гарячу лінію для них окрему. Тож, якщо вам потрібно, звертайтеся, координати гарячої лінії теж внизу ловіть. Ну і про наші центри. Хочу, особливо ми пишаємось центрами на Харківщині, Дергачі, Рогань, Харків.
Поруч літають каби, намагаються лізти росіяни, а вони працюють, вони вчать, вони розвивають культуру. Пишаюсь вами. І хочу показати відео, як я приїхав буквально якраз декілька тижнів тому в Харків, коли на нього почали перти росіяни. Одразу поїхав туди підтримати наших. І в тому числі хочу показати вам, як виглядає наша там команда. А ви не круті. Друзі, Гончаренко центр в Харкові вітає вас! Ура! Привіт! Подивіться на цих фантастичних дівчат. І кого намагаються зламати, кого вони намагаються налякати своїми ІПСО. Харків, одинадцяте травня. Гончаренко центр чекає на відвідувачів. Що в нас там сьогодні? Англійська мова є? Є. Скажіть, що ще в нас тут, які заняття відбуваються? Супер, ще.
Вокал.
Супер, ще.
Підготовка до школи.
Ну, подивіться на цих дівчат. Друзі, Харків незламний. Харків – це Харків, це місто-фортеця, і обламають об нього і зуби, і все інше. Настрій чудовий? Всім привіт з Харкова! Україна непереможна! Слава Харкову! Слава Україні! Ну і в наших центрах по всій Україні постійно щось відбувається. І відбуваються і річниці, і перша, і друга. І от в Києві ми відсвяткували річницю нашого Гончаренко центру. Ви тільки подивіться, скільки там було людей. Друзі, сьогодні один рік Гончаренко центру в Києві. Подивіться, бачите, це працюють у нас. Ура! Тут працюють нас з глиною. Тут наша директорка з квітами. Тут наші викладачі. Там в нас ідуть Speaking Club, англійська мова. Тільки бачите, от проводив особисто. А тут, друзі, танцюють рок-н-рол зі вчителем французької мови. Друзі, Гончаренко центри – це все. Освіта, культура, все. Один рік сьогодні. Друзі, тож, як ви бачите, ми активно працюємо. Вже в червні теж буде багато про що звітувати. Тож не забудьте підписатися, навчайтеся, ходіть в Гончаренко центри фізично, займайтеся в Гончаренко центрі онлайн, рухайтеся, розвивайтеся, вчитесь. Це саме головне, бо головне багатство України – це люди. І Гончаренко центри вкладаються в це по максимуму, так як ніхто в Україні. Тримаємо стрій!